Здравствуйте! Продовжуємо працювати над темою додавання двох від'ємних чисел. Як завжди, почнемо з повторення правила. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їхні модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. Сьогодні ми будемо працювати з вами з звичайними дробами. І починаємо з номера обчисли. Переписуємо перший приклад. Мінус одна ціла сім восьмих додати мінус сім цілих п'ять дев'ятих. При додаванні двох від'ємних чисел число буде від'ємне. У дужках запишемо модулі цих чисел. І так як у нас звичайні дроби, відразу запишемо запис, щоб можна було зробити, звести до спільного знаменника. Так, одна ціла додати сім цілих. Так, вісім і дев'ять. Спільним знаменником буде число сімдесят два. сімдесят два ділиться на вісім, це буде дев'ять, і ділиться на дев'ять, це буде вісім. Записуємо чисельники. сім на дев'ять – шістдесят три, п'ять на вісім – сорок. Додаємо мінус вісім цілих, знаменник той самий, шістдесят три додаємо сорок, получаємо сто три. Ми бачимо, що сто три сімдесят других – це неправильний дріб, тому будемо виділяти цілу частину. сімдесят два входить в сто три один раз, значить буде одна ціла. У нас було ще вісім цілих, отже буде вже мінус дев'ять цілих. сто три віднімаємо сімдесят два, це буде тридцять один. Мінус дев'ять цілих тридцять одна сімдесят друга.
Другий приклад. Мінус чотири цілих одинадцять дванадцятих додати мінус вісім цілих дев'ять шістнадцятих. Так само готуємо запис для зведення до спільного знаменника. дванадцять і шістнадцять. Давайте будемо підбирати спільний знаменник. шістнадцять більший знаменник, на дванадцять не ділиться. шістнадцять додати шістнадцять буде тридцять два. тридцять два на дванадцять не ділиться. тридцять два додаємо ще шістнадцять. Буде сорок вісім. сорок вісім на дванадцять ділиться. Отже, беремо сорок вісім. сорок вісім ділимо на дванадцять буде чотири. Ділимо на шістнадцять буде три. Записуємо нові чисельники. одинадцять на чотири – сорок чотири, дев'ять на три – двадцять сім. Додаємо мінус дванадцять цілих, знаменник той самий, сорок чотири плюс двадцять сім. Це буде сімдесят один. Мінус дванадцять цілих і сімдесят одна сорок восьма. сімдесят одна сорок восьма неправильний дріб. Можна виділити цілу частину. сорок вісім входить в сімдесят один один раз. Отже, буде ще одна ціла. Мінус тринадцять цілих. сімдесят один віднімаємо сорок вісім. А це буде двадцять три. Мінус тринадцять цілих і двадцять три сорок восьмих. І третій приклад. Мінус одна ціла три чотирнадцяті додаємо мінус дві цілі чотири шістдесят три. Так, зразу готуємо запис, щоб звести до спільного знаменника. шістдесят три і чотирнадцять.
Так, беремо шістдесят три. шістдесят три на чотирнадцять не ділиться. шістдесят три додати шістдесят три буде сто двадцять шість. сто двадцять шість на чотирнадцять. Давайте подум-, подивимося по дев'ять. дев'ять на чотири – тридцять шість. шість пишемо, три пам'ятаємо. дев'ять на один – дев'ять, і ще три – дванадцять. Так, все ми бачимо, все гарно ділиться. Значить, можна взяти сто двадцять шість. Так, на чотирнадцять це дев'ять, ми порахували щойно. На шістдесят три це два. три на дев'ять – двадцять сім, чотири на два – вісім. Додаємо мінус три цілих, знаменник той самий, двадцять сім плюс вісім – тридцять п'ять. Мінус три цілих тридцять п'ять сто двадцять шостих. Так, тридцять п'ять двадцять шостих – це дріб а, правильний, але можна скоротити на сім. тридцять п'ять на сім по п'ять і сто двадцять шість на сім по одному, це сім, п'ятдесят шість на сім по вісім. Так, значить, скорочуємо, тут буде вісімнадцять. Дорівнює мінус три цілих і п'ять вісімнадцятих. Добре. Ідемо далі. Ще три приклади, але ви бачите, що тут у нас один дріб десятковий, а інший дріб звичайний. Нам треба буде зробити дроби одного формату, а вже потім виконати дію. одна ціла одна друга додати мінус нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Так, ну, пропоную перевести мінус дві цілих одну другу у дріб десятковий. Ми знаємо, що дві цілих одна друга – це те саме, що дві цілих п'ять десятих. Мінус дві цілих п'ять десятих додати мінус шість, нуль цілих шістдесят п'ять сотих.
Так, додаємо дуже легко. Це буде мінус три цілих п'ятнадцять сотих. Тобто тут ми відпрацювали у дробах, ви бачите, десяткових. Ми пам'ятаємо, що якщо у нас в дробу звичайному у знаменнику стоїть двійка, то такий дріб завжди можна перевести до а, дроба десяткового. І це буде кінцевий десятковий дріб. Так, п'ятий приклад. Мінус три цілих одна сьома додати мінус дві цілих вісім десятих. Ну, одна сьома не переводиться у скінчений десятковий дріб, тому прийдеться працювати у звичайних дробах. Мінус три цілих одна сьома додати мінус дві цілих вісім десятих. В принципі, вісім і десять можна скоротити. Давайте скоротимо. вісім десятих скоротимо на два. Це буде чотири п'ятих. Застосуємо правило мінус три цілих одна сьома додаємо дві цілих чотири п'ятих. Так. Підготуємо запис, щоб звести до спільного знаменника. сім і п'ять спільний буде тридцять п'ять. тридцять п'ять на сім по п'ять, на п'ять по сім. один на п'ять – п'ять, чотири на сім – двадцять вісім. Додаємо мінус п'ять цілих, п'ять плюс двадцять вісім – це буде тридцять три. Мінус п'ять цілих тридцять три тридцять п'ятих. Так, і останній шостий приклад, давайте відпрацюємо його. Мінус три цілих дві третіх додати мінус нуль цілих шість десятих. Ну, тут також дві третіх перевести у скінченний дріб ми не можемо, тому будемо працювати у звичайних. Додати шість мінус шість десятих. Так, скоротимо на два. Це буде мінус три цілих дві третіх додати три п'ятих.
Готуємо запис для зведення до спільного знаменника. три і п'ять спільний буде п'ятнадцять. Додаткові множники тут п'ять, тут три. Нові чисельники два на п'ять – десять, три на три – дев'ять. Так, получаємо мінус три цілих дев'ятнадцять п'ятнадцятих. Виділяємо цілу частину мінус чотири цілих чотири п'ятнадцятих. І розглянемо з вами ще ось таке завдання. Нам треба скласти вираз, а потім його обчислити. До суми чисел мінус сім цілих три четвертих і мінус п'ять цілих п'ять шостих додайте число протилежне числу одна третя. Давайте запишемо вираз. Значить, сума чисел – це дія додавання. Так, ось таким чином. І візьмемо ще до дужок. Ось до суми чисел, які нам запропонували. Ось я записала суму цих, цих чисел. І треба додати число протилежне одній третій. Протилежне одній третій – це мінус одна третя. Все. Розв'язуємо ось такий вираз за діями. Перша дія у дужках, друга дія поза дужками. Так, перша дія. Мінус сім цілих три четвертих додати мінус п'ять цілих п'ять шостих. Застосовуємо правило і зразу готуємо запис для зведення до спільного знаменника. чотири і шість спільний буде дванадцять. дванадцять на чотири – це три, на шість – це два. три на три – дев'ять, п'ять на два – десять. Мінус дванадцять цілих дев'ятнадцять дванадцятих. Відокремлюємо цілу частину. Мінус тринадцять цілих і сім дванадцятих. І друга дія. Мінус тринадцять цілих сім дванадцятих додаємо мінус одну третю. Готуємо запис і застосовуємо правило. А спільний знаменник для чисел дванадцять і три буде дванадцять. дванадцять на дванадцять – один, на три – чотири.
Додаємо мінус тринадцять цілих одинадцять дванадцятих. Мінус тринадцять цілих одинадцять дванадцятих. Спочатку склали вираз і потім знайшли його значення. Добре. Дякую всім за роботу. На сьогодні до побачення.